Напередодні зимових канікул у школах Івано-Франківська інспектори ДАІ проводять з учнями профілактичні розмови.
Бувають випадки, коли діти катаються на санчатах, на лижах, і їхні спускові доріжки прилягають до проїжджих частин. То в першу чергу ми сьогодні звертаємо увагу на цю проблему, щоб діти були уважні, щоб дорослі контролювали дітей.
Діти кажуть, правила дорожнього руху їм знайомі, щоправда, зізнаються, не завжди їх дотримуються і обіцяють більше так не робити.
Я один раз був перебігав, але машина наїхала з великою швидкістю, я зупинився. Це там було дві сплошних. Я зупинився, вона поїхала і я далі. Треба спочатку подивитися направо, потім наліво, щоб коли навпаки, спочатку наліво, потім направо. Коли всі машини зупинилися, то можна переходити. Коли машина далеко, то краще зачекати, ніж потім, щоб стала трагедія.
Не лише про трагедії на дорогах розповідають дітям даївці, зацікавлюють історичними фактами.
З початку реєстрації першої у світі дорожньо-транспортної пригоди пройшло 218 років, але причини залишилися ті самі. Це перевищення швидкості, це неувага водія і недостатність досвіду за кермом, що ми маємо сьогодні на даний час. Єдине, що змінилося, це кількість жертв.
70 ДТП за участю дітей сталося на Прикарпатті з початку року. 8 дітей загинуло, 80 травмовані. Серйозну інформацію діти сприймають по-дитячому. Відтак, кажуть, багато чому зможуть навчити своїх рідних. На згадку про такі зустрічі інспекція ДАІ дарує школярам пам'ятні буклети, плакати та розмальовки. В черзі за корисними матеріалами школярі мало не побилися.
Я взяв безпеку на дорозі, щоб подивитися і знати правила дорожнього руху.
Відтак, 15-та школа нині залишається із серйозною проблемою. Заклад розташований поруч із проїжджою частиною. Тут постійний інтенсивний рух. Випадки наїздів на пішоходів навіть на самому переході стаються доволі часто. Нині до інспекторів ДАІ вчителі звертаються з проханням встановити бодай лежачі поліцейські або ж забезпечити патрулювання.
Я особисто вчитель, мама, випускниця цієї школи. У мене, чому мене так болить? Тому що у мене двоє однокласників тут на переході вбиті. Вечірній час тут особливо небезпечно, це є п'ята година, від п'ятої до половини сьомої. Діти виходять, бусики не керовані. Це залежить від дорослих, не від наших дітей, а від дорослих.
Вже найближчим часом, обіцяє ДАІ, тут патрулюватимуть інспектори. Принаймні у зимовий період у вечірню пору доби.